Продовжую кампанію за Таурокса. І будемо продовжувати. Та, я попереднього ходу забув найняти. Будемо продовжувати розбиратися з цим ельфом. Зараз я подивлюсь, куди мені краще пригнути, то він піде по цьому маршруту. Тому давай. Та, давай пригнемо десь приблизно сюди. Так, можемо, до речі, ритуал зробити, але краще ще знищити ось це поселення і вже тоді.
Goddess forbids it.
Так, тут що? Давай-ка ось це.
You waste my time.
І, напевно, можна пропускати. Блін, кілостра. Чи хочу я її завалити? А чи можу я її завалити? А чи можу я її завалити?
The arcane currents flow strong.
Вона сильніша за мене, да? Я її, походу... Воно достаю. А, я до неї навіть не достаю. Це добре, що я не достаю. У мене дилеми тоді немає. Що мені робити? Ну, треба вручну, напевно, це битися. Напевно, треба вручну. Так, окей. Беремо це. Ага. Вони там розташовуються. Добре. Окей.
Можемо їх спробувати з цього фланга проатакувати. Мінотавриками. Та, мінотаври, напевно, підуть з цього фланга. Ось так, ось так. Так, ці чувачки підуть ось так. Так, ці двоє хай тут будуть. А ви ось сюди. Все, вот тут так от станемо. Блін, не нравиться мені, що отут ці тіпочки. Да, трошки мені це не подобається. Але окей. Чи краще їх переставити і з лісу напасти? Напевно, так краще буде. Бляха, ладно. Давай йдемо сюди. Давай йдемо сюди. Так, тут все чітко. Все чітко. Так. Ти йди теж ближче.
Так, тут так, давай. Ось так, да, це буде чітко. Так, отут так. Цими чувачками забігаємо взад. Оцими теж взад забігаємо. Ось ці двоє ось так. Тут все чотенько.
Uncles! Fast!
Ні, от сюди, сюди, тікаємо, тікаємо, тікаємо. Тікаємо, тікаємо. Так, тут всі стріляють. Так, тут треба трошки назад.
Uncles!
Тут трішки назад. Так, тут все чітко. Беремо так, забираємо. Тут так.
Angle! Quo!
Ось цими ось так атакуємо. Так, тут давай-ка отак. Хто це такі тут? Так, давай-ка сюди. Що тут?
Fagudat! Laksai Ak!
Так, треба
Agam Shai!
ось цих завалити. Ось так. Так, тут все чотенько. Давай-ка цих навіть ось так зробимо. Хто це такі? Ага, все чітко.
Uncles! Burn! Chaos! Naguma!
Ось так, да, давай ось так стаємо.
Uncles!
Так, все, мінотаври добре.
Uncles!
Що в нас тут? Відходимо цими чувачками. Цими чувачками ми маємо відійти.
Faguda!
Ну от і все. От і все. Трохи отримали урон на цих. Добре, що мінотаври живі. Цих ми зараз поміняємо. Так, давай-ка попробуємо лорда вальнути. Ніби нормально. Давай-ка тільки її завалим. Так, ви не мішайте. Все. І це має бути кінець цих темних ельфів, Кларка Ронда. О, item ще якийсь отримали. Окей. Так, і що ми тут робимо? Replenishment. Тому що трошки нас побили, давай тоді. Replenishment. Ну і давай от сюди підемо. Так, я хочу. Ага, ритуальчик нам треба зробити. Чітко. Так. Що це за item? Окей, хай собі буде він тут. Що в нас є?
Ну, ось це непогано. Replenishment. Lightning Strike я би хотів. Ось це класно. Засада, шанс. 10% 3 очка, це да. Ну, така собі, да. Окей. Так, щось відкрилося. Тобто або ця, або ця лінія. Це melee атака плюс 5, тут захист і 5% захист від урона, а тут плюс 5 для мінотаврів. Тут атака, а тут захист. Ну, напевно, я більше люблю атаку, я би взяв атаку, але мені в першому скілі більше Ward Save нравиться, чим оцей спричиняє жах. Тому ж, напевно, я ось це візьму. Так, ось це, напевно, да, захист берем та й все. Так, тут. Напевно, Wild Tide я візьму, бо, по-моєму, Traitor Kin він взагалі фіговий. Хоча, блін. Хоча, три. Давай по мінімуму візьму. 30 помножив на 12. Це скільки? 360 плюс-мінус. Ну, 400 хай буде урона, да? 400 урона. Якщо там багато юнітів буде, буде круто. Traitor Kin чи Wild Tide? 11 коштує, цей 9 коштує.
Taurox wants weenies!
Давай, Traitor King. Давай, Traitor King. Попробуємо. Так, юнітів найняти. Кого я хочу найняти? Давай цього зразу виганяємо. Окей. А, до речі, у нас цих 3 з 2, тому якщо я їх змерджу, я не зможу найняти. Окей. Добре, пропускаємо. Так, Кілостра кудись туди пішла. Це насправді в плюс мені. Мені цікаво, чи я зможу її завалити. В неї така... Армія в неї не дуже сильна, але там є пару юнітів, які будуть мені проблемні. У мене армія теж зараз така собі. Так, що це таке? Давай-ка ось це. Так, окей. І я підходжу, і я зможу зараз побудувати. Я бачу, орду свою можу побудувати. Окей. Окей, ладно, пропускаємо. Треба буде зараз кілостру якось вальнути. Блін, ця кілостра. Ця кілостра, да? Ну, ось це взагалі, типу, я не знаю, нашу звіру людям така штука. В мене немає ніякого контроля. І типа, що з ним?
Окей, Кілостра.
I am Madame Diafin.
Ти сильніша за мене. Це понятно.
I have broken
Та ну, блін. Я ж хочу подивитись на тебе.
Siren of the Spore.
Так. Тобто в неї в основному ці чувачки, каронади. Цей чувак — це проблема. Це дуже велика проблема. У мене немає ким його вбити. Він дуже сильний. 50, 60% фізрезиста і в Кілостри так само. І ще й від пострілів 10%. Тобто від моїх лучників 70%. У мене магічних атак ні в кого нема. І тут, по-моєму,
Sing the songs of death.
ще й дають привидів на старті. В них теж 60%. Тобто тут десь ще привиди є, яких мені теж нема чим вбивати.
I am Madame Diafin, and your doom is nigh.
60, а в мене 100.
Consume.
Not one Druchii on Nagarythe.
72. Може, треба було на моноліт йти? Блін, може, треба було сюди йти. Ладно, давай цей. А куди ти можеш достати? Вона може достати до мене. Давай я їй просто це поселення розрушу. Тобто, ну, давай вручну, щоб мінімально втрат було. Але, напевно, треба було не на Кілостру йти, а на Алітанара. Бо Кілостра зараз буде за мною бігати. Кілостра буде за мною бігати, і мені здається, що вона сильніша за мене на даному етапі. Так, окей, стартуємо.
Duck Warman!
Має бути легка битва. Давай-ка їх поставимо сюди. Цих чувачків давай-ка сюди. Вони трохи туди підійдуть.
Faguda! Sugam Arba! Akan Shahi!
Так, ось так. Цей теж сюди, цей сюди.
Cloven One! Ba! Now Kuma! Uncles! Fas! Ba! Da! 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 One! Fas!
О, зараз якраз протестуємо ось цього чувачка. От, наприклад.
Quipsec!
Ну, досить так нормально юнітів там.
Kahana Chaos!
Скільки урона? Ну, в принципі, ще може бути.
Akam Shahi! Fas! Fas!
В принципі, ще може бути.
Taxi!
Ну, скільки наніс? 2000, ну ладно, так собі насправді.
Zargobaba!
За 11 мани, ну, можна було краще.
Quipsec!
Так, давай-ка цього заберемо звідси.
Ungors! Ba! Bas!
Ну, от і все. І я це, напевно, поселення не буду займати, а, напевно, піду далі. Тому що я боюсь ту кілостру. Мені здається, що вона мене розвалить.
Якби в неї армія була повністю з цих юнітів, там хоч два фулстека я заберу цієї армії. Мені так здається. Але в неї там є проблемні юніти, яких мені немає чим вбивати. Так, і що мені взяти? Дай візьму ось це. Куда? Тіп? Бляха, куди він пішов? Куда воно пішло? Ти мені скажи. Ще й так далеко. Ой, блін.
I think not.
Шанси на засаду високі, дуже 45%. Блін, треба було з цієї сторони стати. Оце я завтикав. Ну, зараз подивимося, що Кілостр буде робити. Але це мені дуже і дуже не подобається. Амбуш. Тух-тух-тух-тух. А ще я, напевно, візьму. Просто якщо я не зроблю цього, вона може втекти. І, да, ось цей сильний. У мене будуть великі дуже проблеми з ним. Ось ці сильні і ось ці сильні. Ну давай. В принципі, нормально. Я не втратив мінотаврів, вони половину хітпоінтів отримали. Давай-ка репленішмента трошки більше візьмемо, да. О, і вона ще й вижила. І вона ще й вижила.
Можна її добити. Але чесно, щось я не хочу туди вже вертатись. Ну що вона може зробити? Піти Кларк Карон забрати? Та хай забирає. О! Горбула візьму, тому що в мене вже є один брей-шаман.
A quest has been issued, mighty lord. A great adventure beckons. Be wary, though, for while the potential rewards are great, so too are the perils.
Ну, да, я поки не готовий до цієї битви. Її треба буде зробити. Взагалі фігня для мене. Типу, для Таурокса він не кастує, тому так. Не бачу, чи достаю, чи ні. Ці дерева. Я не бачу.
I said no.
Ну, вона насправді може забрати Клар Карон, тому що вона може підняти мертвих.
No.
Ось. Але я думаю, я маю йти ось сюди. Так, мені здається, я маю йти ось сюди. Окей, добре. Але це вже буде в наступній серії, тому дякую за перегляд і побачимось.